Підсумки четверга. В ефірі Бессарабия-ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. У Білгород-Дністровському відбулося чергове засідання сесії. Релігійній громаді Свято-Покровської парафії Української православної церкви Київського патріархату зі скандалом виділили одразу дві земельні ділянки у Аккермані. Українські стражі кордону не втрачають пильності. Яка доля очікує будинок дитини у Білгород-Дністровському? Про ці та інші події дивіться далі більш розлогіше. Залишайтесь з нами. У Білгород-Дністровському відбулося пленарне засідання 13-ї сесії. Присутні депутати вирішували важливі питання громади. Голосували за допомогою нової системи «Рада». Що обговорювали на цей раз, дивіться у наступному сюжеті Анастасії Гетманець.
В оновленій сесійній залі людно. Депутатський корпус знову вирішуватиме нагальні питання громади. Пролунав гімн, а значить, можна приступати до роботи. Про внесення змін до міського бюджету на 2016 рік доповідав начальник фінансового управління. У деяких депутатів виникли питання.
Я больше бы хотел обратиться к управлению благоустрию по вопросу бюджета, потому что, когда рассматривалось данное дополнение, больше всего было вопросов именно к МЦ «Благоустрий» по качеству докладов и вообще предоставления документов на это все. Неоднократно возникали вопросы и с разметкой, куда, как, что это будет делаться, с дорогой по Кишиневской и много других вопросов. Поэтому я прошу, обращаюсь сейчас к благоустрию, что, пожалуйста, если вы вносите такие изменения в бюджет, приходите нормально, докладывайте на комиссиях, потому что поддерживать это в дальнейшем, ну, просто нет смысла, мы не знаем, за что уже голосуем. Вы нам не докладываете нормально с предоставлением документов.
Виступив також і Олег Крамар, як завжди, за підтримку здорового образу життя аккерманців.
Тренажерный зал готовый, уже помытый, почищенный, там уже сверкает, там уже готовые раздевалки, женская, мужская. Только остается, чтобы в этом додатке изменения бюджета заложили все-таки деньги для финансирования, для наполнения этого тренажерного зала тем оборудованием, которое необходимо для занятия спортом.
Обговорювали також чисельні земельні питання. Крім того, з розглядання зняли затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, де знаходиться оптовий нічний базар «Мельниця». Пролунало також питання і щодо реорганізації бібліотечної системи у місті.
На сегодняшний день по социальным нормативам на город хватает одной детской библиотеки, потому что в каждой школе есть библиотека школьная, Конечно, школьная библиотека не удовлетворяет всех потребностей, но библиотека Катаева детская, которая находится в центре, она находится в одинаковой доступности для всех школьников. То есть у нас не должно быть приоритетов, что с какой-то школы библиотека должна быть близко, а все остальные дети солнечные и так далее должны ходить в библиотеку далеко. Здесь в одинаковой доступности центральная библиотека для детей, которая сохраняется.
А потім після такого початку пристрасті вирували в сесійній залі. Про найцікавіше, що відбулося далі, дивіться в наступному сюжеті. Анастасія Гетманець, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
13-та сесія Білгород-Дністровської міськради тривала майже 4 години. За цей час депутати прийняли чимало рішень, а найбільш гарячим було питання щодо відведення землі під будівництво церкви Київського патріархату у місті. Докладніше далі у сюжеті. Пленарне засідання 13-ї сесії Білгород-Дністровської міськради видалось напрочуд спекотним. Після літніх канікул депутати знову сіли на свої місця, де мали вирішити чимало питань, що накопичились за останній час. Після низки питань, що хвилюють громаду, перейшли до додаткових, що включили у порядок денний на початку засідання.
Постійне користування релігійній громаді Свято-Покровської парафії Української православної церкви Київського патріархату міста Білгород-Дністровський Одеської області для будівництва та обслуговування культових споруд Гагаріна 8Б.
Депутати прийняли рішення за основу. До трибуни вийшов Олесь Вітряний, який висловив свою думку щодо будівництва церкви Київського патріархату на території міста.
Це була церква, яка була цікава тим, що дійсно служба відправлялася українською мовою і молилися українською. Ми можемо з певністю сказати, що Київський патріархат, Українська православна церква – це та церква, яка служить інтересам України, інтересам державності. Так що підтримуйте, закликаю вас до цього. Дякую вам.
Вислухавши виступ, депутати прийняли рішення в цілому та виділили земельну ділянку по вулиці Гагаріна. Наступне питання теж стосувалось будівництва культової споруди для Української православної церкви. Однак вже за іншою адресою – на розі вулиць Олімпійської та Єврейської. Цього разу депутати вирішили відмовити.
Пропонується прийняти рішення в цілому. Голосуємо. За 16, проти 4, утримались 10. Рішення не прийнято.
Однак присутні у залі активісти, представники правого сектору та Азову були зовсім не згодні з таким рішенням. У сесійній залі піднявся гомін.
В кінці кінців, всі Церков Московського патріархату. Врахуйте права і інтереси україномовної громади, міста взагалі і області. Так не можна з людьми. Віддайте дві ці території. Тільки жодної церкви немає. Що ви робите? Захистіть інтереси тих громадян, які за вас теж голосували. Захоплюємо взагалі ці церкви! Збирайтеся зараз! Ідемо захоплюємо церкви! Московські! Забирають нас! Нашому народу! Всі захисті! Будемо молитися нам, українцям! А не москалям! Не нема кількість захистів! Що ви робите? Підемо захоплюємо! Не треба! Не треба землі! Підемо самі візьмемо!
Після тривалої словесної перепалки, пошуків винних та намагань дізнатися, хто ж голосував проти виділення землі на місці колишнього кінотеатру, до мікрофону підійшов священнослужитель.
Пропоную ще раз винести це питання на голосування.
Прізвище показуйте прізвище, хочу бачити.
Ми просили родину, і ми без родини звідси не підемо. Переголосовуємо.
Присутствующие здесь депутаты, вы собственноручно можете поднять руки, кто голосовал против, чтобы нам было легче? Или вам слабо? Ну давайте, пример, смелее, покажите, кто голосовал против.
Майже після 10 хвилин дебатів депутати все ж таки переголосували.
Питання про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування релігійній громаді Свято-Покровської парафії Української православної церкви Київського патріархату міста Білгород-Дністровської Одеської області для будівництва та обслуговування культових споруд на розі вулиць Олімпійська та Єврейська. Пропонується, ставимо, голосуємо за основу. За основу 27, один утримався, 4 не голосувала. Стоп. Пропонується прийняти рішення в цілому. Голосуємо. За.
Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Стражі кордону затримали розшукуваних Інтерполом зловмисників. Під час проведення паспортного контролю в пунктах пропуску Кучурган та Маяки прикордонники Білгород-Дністровського загону виявили та затримали двох іноземців, яких вже давно чекають правоохоронні органи Молдови та Німеччини. Як повідомили у Держприкордонслужбі, одного з них розшукували за торгівлю людськими органами, іншого – за крадіжку. Громадян Молдови передали співробітникам Національної поліції.
Прикордонники Ізмаїльського загону виявили в іноземному автомобілі схованку. Події відбувались 14 вересня в пункті пропуску Табаки. Автомобіль «Додж» слідував до міста Болград. В ході перевірки документів водій, громадянин Республіки Молдова, помітно нервував. Під час огляду автівки стражі кордону знайшли спеціально обладнану у подвійному днищі металеву ємність, виготовлену кустарним способом. Цей другий бак вміщав в себе майже 200 літрів рідини. На водія громадянина Молдови складено відповідні процесуальні документи. Спеціалізований будинок дитини в Білгород-Дністровському збираються закрити. Це пов'язано з поточними умовами та кількістю дітей, які на даний момент знаходяться в установі. Така інформація зовсім недавно з'явилася в деяких інтернет-виданнях. Наталія Чеботар дізнавалася, так це насправді. Подробиці дивіться в наступному сюжеті.
Белгород-Днестровский специализированный дом ребенка. Это учреждение существует уже более 30 лет. Согласно требованиям, сюда должны поступать малыши от рождения и до 4 лет. От других интернатов и детских домов он отличается наличием медпомещений. Здесь есть кабинет ЛФК, физиотерапии, массажа, комнаты сенсорного развития и реабилитации. Высококвалифицированный персонал. Казалось бы, все условия для самых маленьких созданы. Однако уже более 2 лет в учреждение не поступил ни один ребенок.
Причем это удивительно, у нас дом ребенка единственный в области, построенный по типовому проекту, таких на Украине очень мало. И до 2013 года мы входили в десятку лучших учреждений лечебных подобного рода на Украине.
Специализированный дом ребенка рассчитан на 150 детей. Более 200 сотрудников всегда следили, чтобы им был оказан должный уход и внимание. До недавнего времени сюда ежегодно поступало около 50 малышей. Но на данный момент дети, которым нужен специальный уход и условия, не только не поступают, их еще и перенаправляют в другие учреждения Одессы.
Детей с нашей территории, Белгород-Днестровский район, Овидиопольский, Сарата, Тарутино, вывозят в город Одессу. Очевидно, потому что приходят родители разыскивать у нас своих детей, мы им сказать ничего не можем. Мы уже пытались выяснять на различном уровне, почему нарушаются законы Украины и почему, куда деваются эти дети. Много официальных запросов, они зарегистрированы, они переданы нами в правоохранительные органы, эти обращения. Ни одного ответа от службовцев Одесской державной администрации не поступает. Они вообще не считают нужными отвечать на служебные письма.
В группах дома ребенка чисто и уютно. У малышей есть различные игрушки, комнаты обустроены. Все есть, кроме детей. И уже 2 года сотрудники учреждения не могут понять, почему. Но эта проблема не единственная, с которой столкнулся коллектив.
Явилась внезапно комиссия из держслужбовцев, это несколько департаментов, и написали справку Проверяли якобы здесь все, но на самом деле я не знаю, что у них уже эта справка была готова, видать. Они нам вручили справку, по которой написано, что никто ничего не делает, ничего нет, ни планов, ни помещений, оказывается, у нас нет, ничего у нас нет. Эту справку чудесную мы прочитали и отнесли в правоохранительные органы. И могу поздравить всех участников событий. Заведено уголовное дело, и идет сейчас уголовное производство, о чем нас поведомила уже областная прокуратура по факту служебного підроблення.
Из 12 существующих групп 6 пустует. Высказать свое недовольство и мнение по поводу происходящего собрались многие сотрудники. По их словам, дети, которые на данный момент находятся в учреждении, уже переросли свой возраст. Новых не направляют, уже взрослых не переводят. Поэтому воспитатели вынуждены готовить ребятишек в школы.
Дети у нас патриоты, дети у нас научены читать, несмотря на то, что у нас обвиняют в том, что мы не умеем это делать. Дети научены писать, дети научены петь, рисовать, общаться. Нас обвиняют даже в том, что когда приходят к нам гости, дети бросаются обниматься, что это что, патология какая-то? Дети скучают за социумом, они социально адаптированы, они любят людей, они не убегают от людей, они не прячутся от людей и не боятся людей. Ну, это вообще вот эта вот справка и вот эти вот сейчас выложенное в интернете обвинения в наш адрес, что дети голодные, что дети боятся всего и что дети не обучены, это просто заказанный репортаж какой-то.
Как рассказывают сотрудники, сложно передать словами, в каком состоянии поступали ребята и какими они вышли из дома ребенка. Воспитанники играют, спокойно общаются. Невозможно представить, что у этих малышей есть какие-либо отклонения в развитии.
Какие у них диагнозы и сколько сил в них вложено. Просто неэтично говорить об этом, да? Но вот мы просто знаем их, какие они были и какими они стали. И радуемся, что они разговаривают, что они адекватны в поведении, потому что дети сюда же приходят непростыми.
Учреждение хорошо финансируется. Зимой в группах тепло. Здесь установлены новые конвекторы. На данный момент проводят ремонт в пищеблоке. Кроме этого, питание здесь на высшем уровне. Ребята получают норму всех необходимых продуктов.
Утром яйцо, молочная каша, хлеб с маслом, сыром. Второй завтрак – сок фруктовый. Дальше идет суп, тефтеля, каша, помидоры, компот свежий, плюшка, выпечка вся наша, печем тут на месте. Кефир, яблоко, рыба, картофельное пюре, овощи тушеные. Это одно меню.
Ане и Маше по 5 лет. Девочки мечтают стать принцессами. Рассказывают, что в доме ребенка им нравится. Здесь они могут учиться и играть. И в свои такие юные годы уже достаточно много знают.
Зайчик, побегайчик, лиса, лиса и
Вот так эти малыши познают новый мир. Остается надеяться, что воспитатели Белгород-Днестровского специализированного дома ребенка будут и дальше помогать им в этом. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
На ремонт дороги Кілія-Спаське витратять 40 мільйонів гривень. Як повідомляє інтернет-видання 04849, спочатку передбачалося, що ремонт обійдеться в 48 мільйонів. Однак учасники тендеру, який зараз проходить, озвучили пропозицію провести ремонт за 40. Таким чином вдасться заощадити кошти в розмірі 8 мільйонів. Ім'я фірми-переможця стане відомо на початку наступного тижня. На перші 15 кілометрів нової дороги вже передбачено 19 мільйонів гривень. Чиновники продовжують шукати додаткові джерела фінансування, щоб вистачило коштів на закінчення ремонту. Передбачається, що роботи розпочнуться в кінці вересня, на початку жовтня. В Одесі після відвідування елітного ресторану захворіли люди. Як розповіли у прес-центрі Державної служби України з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів, 13 вересня в відомство надійшло оперативне повідомлення про те, що з діагнозом харчова токсикоінфекція госпіталізовано 4 людини. В ході епідрозслідування встановлено, що 10 числа цього місяця вони разом з іншими гостями відзначали весілля у ресторані «Сіа Гріл». Станом на 15 вересня зареєстровано 24 хворих. З них шестеро з перебігом захворювання середньої важкості перебувають в інфекційній лікарні. В амбулаторних умовах продовжують лікування 18 виявлених захворілих. Аби встановити причини виникнення спалаху, для лабораторного дослідження відібрали змиви, проби харчових продуктів, питної води та обстежили 23 працівника ресторану. За результатами виявлених під час обстеження порушень готуються матеріали для подачі до суду. Виховання культурних та творчих людей – це одна з основних задач, які щодня ставлять перед собою викладачі дитячої музичної школи. Про ефективність своєї роботи вони дізнаються на святах і регулярних звітних концертах. Наталія Чеботар побувала на заняттях юних віртуозів. Подробиці дивіться в наступному сюжеті.
Музыка. Казалось бы, такое простое слово несет в себе огромный смысл. Многие находят успокоение, вдохновение и гармонию именно с помощью мелодии. Это язык чувств. Одни мотивы заставляют загрустить и задуматься, другие – улыбнуться. В Белгород-Днестровской детской музыкальной школе преподаватели учат не только игре на различных инструментах, но и чувствовать каждый звук, делать так, чтобы его смысл поняли слушатели.
Наша школа имеет давние традиции.
За время своего существования она выпустила много-много учеников, которые несут музыкальную культуру в жизнь, в общество и прославляют тем самым нашу музыкальную школу. На данный момент наша музыкальная школа имеет четыре отделения: теоретический, оркестровый, народный и фортепианный отдел.
На данный момент здесь занимаются более 300 детей. Ежемесячная стоимость обучения от 87 до 145 гривен, в зависимости от выбранного инструмента, рассказывает Дмитрий Гагуленко. Учиться здесь престижно. Опытные преподаватели открывают ребятам удивительный мир музыки.
В нашей музыкальной школе существует два хоровых коллектива: хор младших классов, хор старших классов, струнные ансамбли «Виола», «Дело в шляпе», КПД. Также существует ансамбль бандуристов. Все они активно участвуют в различных мероприятиях нашего города. Имеют возможность дети заниматься на таких инструментах, как фортепиано, скрипка, баян, аккордеон, гитара, бандура, флейта, саксофон. Поэтому приходите, поступайте. Двери нашей школы открыты для всех желающих.
Людмила Мулярчик работает в музыкальной школе преподавателем по классу фортепиано. Рассказывает, что обучиться игре на этом инструменте несложно, главное – желание.
Наша музыкальная школа предоставляет полный перечень детям услуг. Сюда входит занятия по специальности, это фортепиано в частности, я занимаюсь этим предметом. У нас есть сольфеджио, который учит музыкальную грамоту, есть музыкальная литература, и детей учат пению на хоре. На фортепиано у нас принимаются маленькие детки, которые учатся с первого класса и по восьмой. Дети, которые постарше, идут на шестилетнее обучение. Ученики нашей школы продолжают обучение дальше. Школа имеет классическое музыкальное образование. Дети поступают в музыкальное училище, в консерваторию, высшее учебное заведение.
Ребята учат работать в коллективе и чувствовать себя частью единого целого. Играя в ансамбле, ученики обретают умение слушать не только себя, но и окружающих. Наталья Петровна работает преподавателем по классу скрипки. Она рассказала, чем именно привлекает этот инструмент ее воспитанников.
Ну, во-первых, скрипка – это как бы солирующий инструмент, как говорят, <laughs> передающий душу человека. Я еще говорю, что скрипка говорит больше даже, не так поет, как она говорит, потому что человек высказывается больше именно речью, и мы пытаемся говорить со слушателем. И вот скрипка, агитирую за скрипку потому, что она мобильный инструмент. На скрипке можно в любом месте сыграть, взять скрипку, выйти к слушателям, к аудитории и сыграть.
Детство прекрасная в жизни пора, чтоб беззаботностью насладиться. Детство сплошная игра. Ура! Что ж, детвора, пора резвиться.
Пока они только учатся, но, возможно, в скором будущем их имена окажутся в одном ряду со всемирно известными музыкантами. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини дня, що минає. Що принесе нам завтра, дізнаєтесь, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.